Звичайно, що в Україні ветерани будуть тяжіти з величезною долею вірогідності до правих, і це абсолютно логічно. Тут абсолютно інша історія. Да? По-перше, в Україні правий рух завжди був набагато більш розвиненим, ніж лівий. Ну, в нього є чітко зрозуміла естетика, в нього є чітко зрозуміла традиція, да? Вони завжди були більш розвинені, ніж ліві в цілому. По-друге, значна частина топових вже корпусів до цього бригад, до цього полків, до цього батальйонів, до цього добровольчих батальйонів, вони формувалися з правих, з правою естетикою. Можемо згадувати, скільки тих же самих ультрас, да, які в Україні праві там на 99%, скільки з ультрас, да, пішло воювати і досі йде, і досі воює. Ну, дуже зрозуміло, що потім ветеранів, як мінімум, цих батальйонів, там, бригад, корпусів, вони будуть правими, да, і вони будуть приймати праву естетику.